Тут перебувають Збройні сили України з відповідними засобами вогневого ураження. Танки, артилерія. Якщо зростає рівень загрози, цей комплект військ буде посилено за рахунок перекидання резервів. У разі зростання рівня загрози, звісно, будуть проведені заходи з посилення як угруповання, так і оборони в цілому.
У нас огнева група, по тривозі виїжджаємо на позицію і вижидаємо. Чи шахіди, чи ракета.
Джокер із закритим обличчям – один з тих, хто захищає українське небо від російських атак шахедами. Він разом з трьома бійцями в цій автівці має за лічені хвилини бути у відповідному секторі, аби збивати ворожі цілі з кулеметів різного калібру.
Зразок західного ленд-лізу, легендарний Машингевер.
Аби таких мобільних вогневих груп ставало більше, волонтери закуповують пікапи, на які військові встановлюють П З Р К.
Потужності хватає, їх вже використовували по бездоріжжю, вона пре як танк. <laughs> От, літом кондиціонер, не жарко, зимою тепленько, можна їздити.
Ця машина, вона ідеальна для мобільних вогневих груп. Ми плануємо в цьому році завести тисячу авто, і ми їх завеземо.
Сьогодні волонтери передали військовим більше десятка автівок. Стільки ж броньованих пікапів днями поїдуть на Бахмутський напрямок фронту. З Чорнобильської зони відчуження Маргарита Потапова, Володимир Парахонський, Т С Н.